Завершили будинок. Значить, перекриття дерев'яне, відповідно, там кабелі тільки на світильники, все решта по стінах, щоб до дерева мінімум контактів. Все по стінах, а тут буде електрощитова. Електрощитова і домофон, керування фірткою. Кабелі в підвал, тут кусочок підвалу є, там і в майбутньому має бути інвертор з акумуляторами. Тому туди зразу і на трансформатори дали кабелі, щоб їх тут на вводі поставити. І живлення, і туди, і назад, ну, значить, там є у нас підготовка. Тут звичайні спальні, бра, світильнички, вимикачі, розетки. На кондиціонері живлення на вулиці повитягували так само. В металорукавах світильники. Тут так само кабелі, розетки, світло. Теж спальня, бра, світильники, розетки, вимикачі. Тут у нас буде рівень інакший, тому це все буде залито в підлогах. Гофри викладені під невеликими радіусами, щоб можна було перетягнути при великій потребі, або щось додати, або забрати. Санузел. Тут в цьому санузлі у нас другому вентиляція, пряме живлення також дали, щоб вентилятор розумніший міг бути. Вимикач на підсвітку дзеркала. Подвійний, одна клавіша у нас дзеркало, друга вентилятор і розеточка. Так, ще одна спальня. Там ще на фасади камери повитягували, куди потрібно. Теж спальня, бра, вимикачі, розетки. Світло загальне, на кондиціонер живлення теж. І тут гардероб невеличкий. Теж там пара світильників і ще гардеробом перетягнули ми частину цієї мережі, тому що тут у нас має бути камін, димохід, то ми з тої сторони його обійшли. Там теж розетки, там раніше змонтована кабельна лінія в будинок, заземлення. Так само ПВ-3 сюди ми підтягнули землю в щит безпосередньо. І тут кухня. Кухня, там всякі прилади мають бути. Там спуск в підвал, так само підвал і освітлення, і на фасаді тут, не на фасаді, а на терасі майбутній. Теж світильнички. На спуск у підвал теж світло зробили. І сам підвал теж кабелі затягнули, але сам підвал буде трошки згодом робитися.